Скажіть, будь ласка, як реагувати на хейт у соцмережах?
На хейт реагувати потрібно просто і не падати в цей хейт. Адже ви повинні зрозуміти, що щасливі люди не будуть писати нічого поганого. Коли ви щасливі, вам хочеться когось обгадити, чи ви помічаєте, можливо, якісь недоліки? Правда, ні? Ви щасливі, побачили людину, що зробила не так, ну буває. Хейтери – це ті люди, які не задоволені собою, і здебільшого вони перекладають свої бажання на людину, іншу людину. І тоді питання до вас. Якщо ви хочете бути зручною для всіх, тоді скажіть, будь ласка, як ви себе будете з цим відчувати? Адже хейтери, їх сотні, десятки мільйонів, це люди, які не задоволені своїм життям. А ви в даний момент можете бути задоволеною собою. Тоді як реагувати – це побачити, що хейтери – це нещасливі люди. Це ті люди, які не можуть реалізувати щось в своєму житті і зляться на ту людину, яка може це реалізувати. Тому задавайте собі запитання, а ця людина в даний момент, вона щаслива, вона задоволена собою? А з якими хейтерами зіштовхувалися ви своїм досвідом? Поділіться в коментарях.